Вітаю, друзі! Хочу розказати про сьогоднішній цікавий Zoom. Спілкувався з одним з своїх давніх учнів. 2 роки тому цей молодий чоловік пройшов моє навчання, але так і діяти не почав. І сьогодні ми знову з ним мали фінансовий аналіз. Будемо розробляти план, щоб врешті рух і процес почався. Так от, ми порахували, скільки часу він втратив, скільки грошей він втратив за цей час, що 2 роки нічого не робив. Дивіться далі. Якщо взяти S&P 500, тобто в середньому ринок, то в 2023 році він виріс на цілих 26%, у 2024 на 25% і вже протягом 2025 року на 14%. Ось такий ріст за 3 роки більше ніж 60%. Ну а потім ми порахували на калькуляторі, що один рік очікування в їхній ситуації — це 5 тисяч доларів, які потім треба вкласти для того, щоб вийти на той пасивний дохід, який вони хочуть. Це капіталізація відсотків, яка дуже сильно залежить від років, тобто від того терміну, скільки у нас є ще часу. Ось так це виглядає. Якщо для того, щоб мати 500 доларів пасивного доходу, це 6 тисяч доларів на рік, то йому потрібно відкладати близько 106 доларів на місяць. Ну і в результаті, якщо він почекає ще один рік, то вже треба буде йому відкладати не 106, а 125 приблизно доларів для того, щоб вийти на той пасивний дохід, який він хоче. Тому, товариство, любі друзі, не чекаємо, що щось станеться, щось прилетить з неба і так далі. Діємо і формуємо капітал самостійно. Не знаєте, як це робити, записуйтеся на безкоштовну діагностику, і ми пропишемо з вами план, як ви це можете робити.